Всім привіт! І сьогодні в нас корейська з драмою «Наш незвіданий Сеул». Ця драмка вийшла в нас відносно нещодавно, а тому давайте подивимось, чого ми там сьогодні навчимося.
별일 없었어? 개꿀인데? 개꿀인데?
개꿀, 개꿀. Це щось на кшталт дослівного перекладу, <laughs> але давайте дивитися, що означає насправді цей сленговий вираз. 개 використовується зазвичай, коли ми хочемо сказати щось дуже. Ось, і 꿀 означає мед. Але о, в цьому контексті це щось дуже класне. Тому, відповідно, 개꿀 дуже класно, кайфово або супер легко, вигідно і так далі. Тому давайте дивитися, як ми можемо це використовувати. 이별 진짜 예쁘다. 개꿀. Цей вид дуже красивий, прям супер, кайф. 일은 개꿀이지. Ця робота просто кайф. Якщо вам подобається такі відео, обов'язково поставте лайк і підпишіться на мою сторінку.